Доброго дня! Покажу вам сьогодні портативного спікера. Це для посилення голосу, для вчителів, для проведення якихось акцій, для реклами, для гідів і екскурсоводів. Модель U360. Це така зовсім нова модель. Розпакуємо її. Подивимось, як він працює, який він на вигляд. Так, це в нього така інформація, є книжечка. Розповідає тут на англійській мові все, що він вміє. Потім сам апарат. Ось такий мікрофончик він включає в себе в комплекті, головний шнуровий. Потім ремішок на плече, заряджання шнурочок, тип С використовується. Це вже більш новітні всі системи роблять з цим роз'ємом вже новим. І джек, аудіоджек 3 на 5 мм. Це якщо буде треба щось підключити по аудіозв'язку. Так, ось сам апарат. У нього такий стандартний розмір. Пластик дуже приємний на дотик. Має такі штучки, що ви могли використовувати, одягаючи на плече. Потім можна його чіпляти до пояса, теж такий потужний, гарний використовується. Тут у нас пишуть, значить, що модель U360 виробника, потім заряджання. Подивимось, що тут зверху цікавого.
Значить, у нього тут вхід AUX, мікрофонний вхід, USB, заряджання DC тип C 5 вольт, вмикання.
Bluetooth mode.
Щось він нам тут сказав. Так, зараз ми підключимо гарнітуру і трошки в нього поговоримо. Вмикаємо гарнітуру. Коробочку ми вже приберемо. Так, отака система. Під'єднуємо мікрофончик. Я візьму мікрофон і включу. Раз.
Amplifier mode.
Amplifier mode. Ага. Все, він нам сказав, що включилася система. Доброго дня, слухачі. Такий, я бачу, він потужний. Розвернемо його в другу сторону. Доброго дня. Доброго, ого, так він такий гучний. Доброго дня. Тут десь 10 Вт. Такий дуже гучний, його будуть всі чути. Представляємо сьогодні аудіосистему, портативний мегафон. Модель U30. Гарне звучання, дуже потужне. Розвертаємо його до слухачів. Трошки приберемо ці коробки, тому що звук теж відбивається від коробок. І на саму динаміку може це теж сказувати, якщо ви близько до когось підходите. І так, гарний гучномовець, дуже потужний, будуть його всі чути. Заходьте до нас в магазин. Магазин УкрТехзбут.
Зроблю я зараз на всю потужність.
Amplifier mode.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, да. Якщо прибрати коробку на повну потужність, то нічого, заводки ніякої немає. Так, цей дуже потужний гучний. Заходьте до нашого магазину УкрТехзбут, купуйте ці новітні аудіосистеми, портативний гучномовець, який ви можете зайти до нас в магазин купити. УкрТехзбут. Дякую за увагу.